Він став відомий не тільки на всю країну, а й на весь світ, як той багатоповерховий будинок, який найбільше постраждав у Харкові. Північна Салтівка, будинок вісімдесят два по вулиці Наталії Ужвій. Задня частина конструкції розсипалася із шістнадцятого по перший поверх. Будівлю, що навіває жах, навіть хотіли залишити як пам'ятник, але мешканці були проти. Тому було ухвалено рішення будинок розібрати. Нещодавно біля вісімдесят другого будинку розпочалися підготовчі роботи з демонтажу. Територію поруч закрито. Там встановлюють велетенський кран. Будівельники кажуть, що роботи трохи затягнулись і на це є причина. Йде постійний зсув зруйнованої частини будівлі, тому приходиться вивозити уламки, що заважають облаштувати площадку під кран. І це займає певний час. Наразі вже вивезено близько тридцяти-двадцяти кубових машин сміття. Це і залізобетон, і ґрунт, і побутові речі.
Демонтаж завжди важкий, тому що монтаж ми маємо що? Ми маємо проєкт, згідно якого ми панель до панелі збираємо, з'єднуємо, все предсказуємо. Демонтаж завжди складніше монтажа, тому що були якісь помилки при будівництві в радянський час, були якісь відхилення від проєкту під час експлуатації, були якісь самостійні перепланування під час того, як люди жили в будівлі. Під час попадання авіабомби якісь з'єднання були пошкоджені, які з'єднання залишились. Тому, коли робітник відрізає ту чи іншу деталь, він до останнього не знає, як вона зніметься. Все пройде вдало, чи як вона може за собою потягнути ще якесь. А якщо нижня деталь під цією деталю вже пошкоджена зовсім, воно може в будь-яку секунду зложитись все разом. Тому було прийнято рішення взяти кран більшої грузопідємності, ніж потрібно для демонтажа подібної будівлі. Це було зроблено для того, щоб кран міг відійти на рельсовому ходу на безпечну відстань від будівлі і при цьому достати стрілою до найвіддаленішої точки демонтуємої будівлі.
Спочатку буде зрізано те, що ми бачимо, вже перекриття висять пошкоджені зовсім. Потім буде зрізані балконні плити, для того, щоб те сміття, яке пошкоджене, воно могло висипатись зовні. Далі зверху буде демонтована ліфтова шахта. За проханням мера там є дуже дороге ліфтове обладнання, яке ми постараємось зберегти. Демонтуємо обладнання ліфтове, якщо все піде за планом. Ну і далі вниз, етаж за етажем будемо демонтувати. Перед початком робіт Де Ес Ен Ес консультувала нас при розробці проекту демонтажу, тому з Де Ес Ен Ес постійно на зв'язку. Також криміналісти та поліція нас попередив, що під завалами, можливо, є три тіла з центральної частини і одне тіло з лівої частини будівлі. Тому, якщо при демонтажі ми побачимо хоч якісь залишки тіл, ми роботу пристановлюємо, визиваємо криміналістів, які произведуть ексгумацію тіл та вивезення їх на поховання. Також з поліцією та мешканцями місцевими, які тут жили, погодили, що якщо буде хоч якась можливість зберегти майно, яке було на момент попадання авіабомби, ми також люди все розуміємо і за можливістю все, що можна, ми акуратно спустимо і поліція передасть це мешканцям. Але якщо хоч мала буде загроза життю робітників, навіть якщо квартира вціліла, життя робітників дорожче за майно, тому ризикувати ніхто не буде. Сроки демонтажу сказати точно неможливо. Повторюсь, це не монтаж. Тому, перш за все, це безпека робітників, які демонтують цю будівлю. По-друге, будівля відсилена, перший під'їзд також відсилений. Від комунікації відрізані, площадка огорожена. Демонтуємо за можливості якнайшвидше, але, повторюсь, тільки якщо це не викликає якогось ризику для робітників, які виконують демонтажні роботи.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.